Тюбінги ММДМС. В комплекті входить бананка на два відділення, під ключі і під телефон. Також трос буксировочний 1,5 метра. Спрятана бігунок для камера внутрі, як бачите. Прошито, щоб бігунок не цепляв штани. Дві ручки, права та зліва. Тканина Oxford 600 Ден. Дно ПВХ чорного кольору. Німеччина. Дуже гарно прошито, витримує до 120 кг метр у нас метрові. Робіть замовлення на нашому сайті profilo.com.ua.